Алеша їхав бывати українців, але як сам каже, став жертвою обстоятельств. В Лисополосі я знаходився без еды, без води 4 дня. Получається, були тільки сигарети. Все. І 2 дня останніх я знаходився в блендаже. Бліндаж начали на останній день розбирати. Тобто дрон начал скидывать сбросы і, блін, даш просто почав закапувати мене. На фронті малому расисту дали цілком зрозуміле поганяло. Абу. Как? Абу. Абу? Да. Как обезьяна, как Володина? Да. Сказали, похож на нее слишком. Руські своїх бросають. Підтверджують, це і Абу, який втік з поля бою. Находився рядом з трьохсотами, з нашими, вот, з раненими. Вот. Вони говорили, що все, беги, Потому що шансов вижити нету. Все, я я бросив бросил всех остальных. Кому потрібна ця війна, Льоша чіткої відповіді не має, але певнить треба питати у його руських царків. Да Спрошувати у наших Зачем їм і що. Тепер слідчим СБУ розповідає про руську армію та розмірковую над варіантом закінчення війни. Ми довжні в принципі захищати свій народ, захищати тих. Кого, кого, ну, хто просить а вас тут хто просив? Тут. Тут ніхто не просив. Ще один молодий, та не тямущий окупант. 19-річний Сережа, загарбник Самурської області. Він срочник на контракті. Я служу в Кімхоті, і якщо вони, там два людини треба в день ну, чтобы подписали контракт молодые. Если они в честь это не сделают, то отправят их, а им это неохота. Перед тим, як потрапити на фронт, дуже пишався другою армією світу, тільки з кінця. Чомусь потім гордість зникла. От по телевізору говорили, присоединився к своїм. Ось це от мужество, ось це от, от отвага. Типу. Така армія сильна, мужество, відважна? Сказати чесно, ні. Да если бы была она мужественная, отважная, она не стала ну, так поступать, типа, потому что когда в сдался, сказали, типа, то, что они наши нашцы ее долбили. Как думаете, зачем? Просто избавиться, как лишний. Сили оборони точно відпрацювали по загарбникам пташками та артилерію. До полону окупант ледве дожив. Ми заїжджали на БМП з правої сторони, там до, ну, бетонне здання в саме Тому, ти, ти, там може спрятатися. Я туди заліз, спрятався, а потім вночі здання завалило, ну що -то І Я восьміні не мог вилізти палку, витаскивав, вона втрунів покривалася і, і... Як замість води. Сергій певний йшов захищати українців, тільки від чого, сам не знає. Ну как, типа, нам объясняли, что, типа, украинцев захватила НАТО, вот это вот, тут наемники украинцев убивают. Дома украинцам помогаем, типа, освобождаем их сейчас. типа, освободим вот, вот эти вот территории, ну, восстановим дома, деревни, вот эти вот. И украинцы заново взведут. мы их так и оставим, что, типа, присоединяться не к России, если захотят. Зараз Сергій у полоні. Тут йому надають медичну допомогу, адже за вісім днів під завалами він отримав серйозне обмороження. Тож малому окупанту грозить ампутація, але є в цьому і плюс. То, що зараз пальці піжа, то так ходити. Додавайтесь до нашого каналу. Новин ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.